Брати-близнюки. Автор Кочанська Ірина. Жили в одному невеликому місті два братики-близнюки Дмитрик та Андрійко. Вони їли разом, гуляли разом, грали разом, але й сварилися та билися теж разом. Ой, скільки мама з татом вчили синочків, що тлумачити один одного погано, ображати теж недобре, краще дружити і ділитися. Хлопчики уважно слухали, та коли виникало спірне питання, наприклад, чия неполомана іграшка, все забували і починали спочатку. Хотілося захистити свої інтереси, бо несправедливо, що Андрійко буде грати цілою іграшкою, а Дмитрик поломаною. А ти як гадаєш? Ось так, як зазвичай, хлопчики вранці грали у вітальні. Мама поралася на кухні, а тато був на роботі. Одна з улюблених машинок несподівано тріснула і розпалася на дві частини. Брати одразу вчепилися в іншу, цілу машинку. Не пам'ятаючи маминих порад, жоден не хотів відпускати машинку чи вступитися і грати по черзі. Впертюхи підняли галас, крик, почалася справжня бійка. «Моя машинка!» – кричав Дмитрик. «Ні, моя!» – не вступався Андрійко. «Віддай! Ні, сам віддай! Ай, ой, я перший її взяв! Ні, я!» Мама почула гамір і змучено подумала, що знову доведеться рознімати і мирити розбишак. Вона відклала свої справи, щоб налаштуватися на виховну розмову. Та саме в цей момент повз вікна будинку пролітала відьма.
Фу, які противні, нерозумні, ще й жадібні діти.
Недовго думаючи, чаклунка перетворила їх на грибочки.
Так більше з них користі буде,
сказала стара і полетіла далі. Стало вмить тихо. Коли мама увійшла у кімнату, там нікого не було. Вона зазирнула в спальню, в передпокій, у вітальню, у ванну, навіть вийшла на балкон. Дітей ніде не було. Мама зрозуміла, що сталося щось нехороше. Тому повернулася в дитячу та замітила там те, чого раніше не було – два маленькі грибочки. Цікаво, як вони тут опинилися, подумала вона. Їм тут не місце, віднесу на кухню. Куди поділися мої дітки, наче випарувалися, чи їх хтось зачарував?
Прийшла на кухню мама і сіла на стільчик. Почала міркувати, що ж це таке сталося, де шукати своїх малеч. Від суму та безпорадності сльози самі потекли з маминих очей. А грибочки лежали на столі, все бачили і чули, проте не могли нічого сказати, щоб заспокоїти маму. Натомість теж тихо плакали. Мама, не плач, думали зачаровані хлопчики. Чому ми не слухали тебе, не ділилися? Так цікаво грати, а ми влаштували бійку. Тепер ніхто нам не допоможе. Ми ще й потрапимо до баняка. Біда. Матусю, не плач, ми тут. Грибочки, це ми. Кричали хлопчики, та їх ніхто не чув. Дмитрик так тягнувся маминої руки, що впав із стола на підлогу, прямісінько мамі під ноги. Мама здивувалася, підняла один грибочок, інтуїтивно взяла другий і обійняла, притиснувши до самого серця. Теплі, солонуваті сльози впали на шляпки грибів. І раптом грибочки знову стали хлопчиками. Чудо! Ось так мамине сердечне тепло та любов змогли розчинити чари злої відьми. Радощам не було кінця. З того дня брати майже не сварилися через іграшки, бо одразу пригадували мамині сльози. Постепенно вчилися поважати один одного, ділитися і грати по черзі. Вони точно вирішили, що не хочуть бути грибочками і засмучувати маму. Але насправді вони вчилися розуміти потреби інших та оточуючий світ. Цікаво, в тебе є такі знайомі? Розкажи їм цю казку. Ти вмієш ділитися?